Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залітаємо в отакий цікавий новесенький режим під назвою Pet Catchers. Це щось типу, як я зрозумів, Pet Simulator дев'яносто дев'ять, але якийсь новий. Ну, це як мені здалось. Але чи достовірна ця інформація, чи ні, я не знаю. Проте у нас є ось до якийсь Catching Guide. Talk. А ну, давай поговоримо з ним. Так, хай, Діміч. Так, супер, що то там, па-па-пам. Так, ну вона каже просто, що рада мене бачити в нашому світі. Пу-пу-пу. Will use. Так, каже про якийсь кубик, яким треба ловити петів. І щось там треба зловити, коротше, свого першого пета. Ага. А як саме? Тако нажати? Да. Ану, catch. Бам. Ось так оце виглядає. Success. Є, я зловив свого першого. Отже, тепер у мене є перший мій пет. Ага, doggy. Окей, level один. Давай глянемо на нього. Значить, що ти нам даєш? Плюс один до атаки, ікс один нуль п'ять до заробітку, з, власне кажучи, коїнів. Угу. Хорошо, тепер мені треба вернутися до неї, правильно я так зрозумів? Так з нею говоримо, ля-ля-ля, кажемо, хорошо, я все поняв. Вона нам дає ще один кейс зелений і каже, злови bunny. А, пру, ага, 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 ось до bunny. Тепер його треба зловити ось до таким. О, диви, і тут підсвічується. Типу, ось до на самому звичайному кейсі тридцять три і три відсоток відсотка шансу того, що оцей банік, він зловиться, а на зеленому сто. Тоді зразу отако бем використовуємо, на, значить, наш зелений. Success, бем. Все хорошо. Зловили bunny, погнали опять здавати квест, за що отримуємо ще один такий самий зелений кейс. І наступне завдання — злови ще три пети. Угу, давай подивимося на ось до такого котика. Давай його просто теж зловимо, хай собі буде. Все самим звичайним таким ящичком, бем, і все. До речі, це нагадує, знаєш, покемонів. <laughs> Якщо хто знає, що це таке. От механіка прям дуже схожа. Прям дуже схожа. Можемо тоді. Чекай, у мене всього-навсього два пета я можу надіти, да? Да, диви. А можна це якось прокачувати? За робокси! Угу, поняв. Питань немає. Добре. Я так розумію, тут всюди лише одні баніки, догі і. І котики, і bunny, і, і догі, і, і все понятно, коротше. Ну давай тоді зловимо ще одного такого bunny. Хай буде. В принципі, він, я думаю, все одно ж буде краще, чим догі, правильно? Бем, success. Окей, хорошо, двісті сорок коїнів нам це дає. Ну і тоді ловимо такого зразу собачку самим звичайним нашим кейсиком. Бем. І погнали, будемо здавати квест. Так, у мене не одягнулися ось до такого тепер Equip Best. Бем, все, тепер у мене два баніка надіті. Вона дає мені мої нагороди. І що нам треба зробити? А, ага, типу, піти десь прокачати слоти. А, о, да, ось до, плюс десять pet storage, двісті п'ятдесят коїнів. Хорошо, у мене є там тисяча з лишнім, тому я не парюся, зразу купляю це. Ага, і тепер в мене влазить двадцять п'ять таких петів. Окей. Три зелених ящички мені дали, і що? І все, да? Ну да, типу, вона мені розказала свою всю цю обучалку, і далі тепер Е, я сам вирішую, що мені робити. Хорошо, тоді давай зловимо ще одного такого doggy. Таким обичним кейсиком бем. І можемо переходити далі в наступну отаку арену. Опа. Да, диви, і тут нас ось зустрічає вже якийсь Funny Hawk. А ну давай. Ага, так, discover a cow, a pig and a duck. Oh my god. Типу, вивчи корову, вивчи свиню і качечку. Ну, корова ось доє. Її можна зловити таким самим звичайним кейсом. Хорошо, є таке діло. А, тепер свиню. Свиню трошечки важче. Її треба отаким кейсом, і то там все одно дев'яносто відсотків шансу. Але в мене все вийшло. Супер, окей. Так, і тепер треба знайти качечку. Ух ти ж, йо-моє, тут і дракончик є, диви який, да? Три зірки в нього, йой. Непогано. А де ж мені тоді знайти качечку? Напевно, десь ось тут, да? Тут скринька є, диви. І ось тут такі штуки сі... <gasps> ікс двадцять! Дали двадцять ящиків таких зелених. І триста п'ятдесят малини, йо. Непогано. Click to open. Click fast. Поняв, клікаю, клікаю, клікаю. Опа, ще коїни, епічний куб. Слухай, якщо епічний куб, то я можу прямо зараз ловити оцього дракончика. Давай пробувати. Бам. О, є, да! <laughs> Супер! Я тепер зло... Я тепер буду бігати за таким драконом. Ю. А ну, що ти даєш? Плюс вісім до атаки. ікс два коїни. Та ти шо? Жесть, прям суперсько, суперсько. Дуже хороший пет. Тут, диви, де тут, диви, тут в когось вообще таких два дракона, жесть. Так, що тут? Coin Multiplier. Ага, це не цікаво. Плюс. О, а оце вже цікаво. Плюс один пет, якого можна вдівати за три тисячі коїнів. Хорошо, я буду знати. О, ось до і качечка. сімдесят відсотків шанс, щоб зловити такою зеленою коробкою. А ну давай. Є, success, все, зловив і добре. Тепер можна здавати квест, за що отримати там всякі приколи. І що далі? Злови п'ять петів, зароби чотириста коїнів і купи е, один собі слот. Хорошо, давай зразу купляю один слот. І пу-пу-пу-пу-пу. Отако, Equip Best, пем. О, ну все, тепер я такий файний парень, ракета. <laughs> Зароби чотириста коїнів і злови ще п'ять петів. Я б не хотів. О, дракончик. тридцять відсотків шансу на те, щоб зловити його такою зеленою скринькою. Давай спробуємо, давай спробуємо. А вдруг получиться. А ну? Ммм. Вирвався. Може ще разочок отако, да? А ну давай. Опа. Ні, вирвався. Хорошо, останній раз пробую. Всього на все, останній раз. Все. Якщо не виходить, то не виходить. Ну він виривається. Все, хорошо. Тоді я не буду даже пробувати. Мені треба епічна коробка для того, щоб його зловити. А це ще хто? А, це типу бос. Угу. І диви, я такими звичайними його не зловлю. Поняв. Ну хорошо, давай тоді половимо таких самих звичайних корівочок. Просто для квеста, та й все, в принципі, на тому. Бо в цілому в мене і так пети сильні, а чи далі я зможу як багато отримувати таких коробочок зелененьких? Я не знаю. Мені всього-навсього залишилось лише два пета зловити. В цілому це небагато. Ось до я їх уже і зловив. Все, тепер буду бігти, значить, здавати квест. І бігти далі. Що там? Що мені скажуть робити? Угу. But before you need an epic dragon. Так я вже. А, я трошечки наперед зловив. Ух ти ж, йо-майо! А якщо я наперед це пройшов, то що, Що тепер все, хана, да? Тепер, походу, хана, тепер, блін. <laughs> А я наперед це пройшов. Обалдеть. І що мені тепер робити? М-м, ну, можу сюди пройти в цілому. Може, тут десь я найду міфічну. <gasps> А тут уже такі слайми появилися, і вони на мене нападають, прикинь. Йо. Ага, і коли я отут того ось до в цій зоні, то вони на мене не нападають. Я тебе поняв. А я можу їх якось бити? Не можу. Хорошо. Ну хай тоді мої пети розбираються. Поки що. Ой-ой-ой-ой, якось тут багацько. Диви, скільки крітів там випадає в якогось із моїх петів. Ой-ой-ой. Але як же ж вони довго його вбивають, це жесть. А, так тут вони спавняться, чекай. Він у мене прямо перед носом тільки що появився. А що ж мені тоді робити? А, мені просто б знайти десь оцю таку коробочку. Ось до, вона коштує дві тисячі. Ох, йо-моє, ну ладно, що ж робити? Прийдеться все-таки, прийдеться її купити. Інакше я просто не пройду далі квест. А квест непоганий, за квеста там мені дадуть, е, так, то гіроборд. Хорошо, ну тоді погнали. Так, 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 так. Десь тут був, е, я бачив дракончика. Десь ось то, ось то, ось то є дракончик. Бем. Давай, все. Прийшлося, звісно, прийшлося, да, потратити дві тисячі на нього, але, ну, що ж поробиш. Краще так, аніж ніяк. Правильно, правильно. Левела два він у мене. А, тут ще й можна левели прокачувати їм, прикинь. Угу, цікаво. Цікаво, хорошо, давай здавати квест. Да, і все, це був останній квест. Ой, як я дивно літаю на цьому гіроборді, я поняв, хорошо. Погнали тоді сюди во. А за що мені дали? Мені дали якихось купу приколів, за що, не поняв. Так, є у нас тут такий кент, з яким можна поговорити. А ну, що нам розкажеш цікавого? Так, defeat дві slimes, поняв. Побий двох слаймів. Ну, це easy, це прям супер easy. У мене вже два дракончика. Вони будуть убивати то діло дуже швидко. Бам, все, можемо йти здавати цей квест. <laughs> Уже. Бам, тако. Все, легко. А, так, що далі? Побий трьох слаймів. Збери п'ятнадцять. Wild Berries? Угу. І зароби п'ять тисяч коїнів. Хорошо. Ось до такий мегаслайм, хай вони його лупцюють, а я поки що подумаю, я поки що буду думати, як то далі все робити. Там воно левели прокачуються в цілому в моїх петів, та й хорошо, та й прекрасно, я б даже так сказав. Опа, трошечки завтикав і чуть біда не була. Все, я зібрав п'ятнадцять, значить, диких ягод. І мені треба ще заробити п'ять тисяч коїнів. А тут десь я можу ловити петів? Да-да-да, ось є якісь пети. Ой, тут є скринька. Бам-бам-бам-бам-бам. Ага, тисяча двісті диких ягід. Я тебе зрозумів. А тут диви, тут є й бджілка, і ось до... Що це таке взагалі не знаю. А, це свинка. Свинка на крилах, диви. Прикол. Ну давай таку, таку ворону зловимо, правильно? Ого, шістдесят відсотків тільки шанс з цієї зеленої коробочки. Ну, в цілому не так і багато, але хорошо. Це сова. Давай для колекції зберемо такого оленя. А, і самий звичайний також був шістдесят п'ять на самого звичайного, відповідно. <laughs> Я не поняв. Прикол. Угу. Тепер мені треба ось до така білочка. Бем. вісімдесят відсотків. Супер. О, Отак от. Зробив? Ще не зробив. Йолки-палки, що, прикалуєшся з мене? А, може купити за дві тисячі та зловити ось до таку бджілку? В цілому звучить супер непогано. Давай попробуємо. сімдесят п'ять відсотків тільки шанс. Давай. Погнали, пробуємо. Є. Success. Хорошо. Тепер можу отако Equip Best. Що ти мені? Плюс двадцять чотири до атаки. Йоу! ікс три два коїнів. Я поняв, хорошо, файно. Ну я думаю, що така покупка себе, знаєш, виправдала. Coin еліксір мені дав, прикинь. А, так, купити ось до отаку штуку, він мені сказав. Плюс п'ятдесят до хілпоінтів. Угу. Ага, і купити ще оцю штуку ось до плюс один і один ікс демеджа і зловити чотири rare пета. Rare пета це такі типу олені, да? Я правильно розумію? Normal. Чекай. Може, це такі типу ворони? Як взагалі мені зрозуміти, хто є хто? А, ні, теж normal. Це щось не то. М-м-м. А, я поняв, сова сильніша, ніж отакий дракон. <laughs> Хорошо, хорошо. Угу. Я тебе в цілому поняв. Давай, оце, напевно, rare, да? Давай спробуємо. <gasps> Він вирвався! Він вирвався! А ну давай ще раз. О, от тепер нормально, тепер нормально. І це не rare. Rare це, напевно, ось до такі, да? Давай спробуємо. Сова бем. Вирвалась теж, диви. <laughs> Ви що, обалдівші? А ну сказав коробку давай. Диви, знов вирвалась. О, от тепер так як треба. Да, це мені треба збирати петів у якихось до таки, такого ось до дві зірочки над головою. Це лисичка у нас. А ну погнали. сорок відсотків, йо, якось і мало даже. Але ні, нормально, зловилася. Хорошо. Давай тако бем. І тебе в коробочку. Е, сказав коробочку, давай. Виривається і все, дивись. О, на третій раз уже все, нормально, залізло. Давай тоді ось то таку останню сову, бем, і все. І одна частина квеста буде уже пройдена. Я сказав, давай, не зли мене. О. Ох, йо-майо, тепер, получається, мені треба назбирати бабулетіксів. Угу. І я думаю, що в цілому б я б спочатку брав плюс один і один ікс до демеджа, і лише потім плюс п'ятдесят до ХП, тому що чим більше сили, тим швидше я буду прокачуватись, правильно? Так що поки що по чуть-чуть отако прокачуємось, потихесенько, помалесенько заробляємо бабулетікси. Ну і в цілому я повернусь, коли вже все дофармлю. Ну і як можеш бачити, зараз на моєму балансі п'ятдесят одна тисяча, тому я зразу купляю таку плюс один і один ікс до демеджа і плюс п'ятдесят до ХП. Бам. Так, хорошо, тепер можемо здавати квест, получати свої нагороди. І що ти далі кажеш? А, квест started. Ага. Кажуть, побий короля слаймів. Отак от. Угу. Поняв, ну погнали тоді. Boss fight. Жесть. Хорошо. Тільки перед тим давай подивимося, що тут є в шопі. Тут є пети за робукси, є набори, є всяка білібірда. Угу. Знаєш, що я ще бачив? Я бачив в цьому магазині яєчка якісь. Ось до. Mystery Egg.
Hatches into common to epic pets. Щось воно, коротше, перетворює, походу. Ось до, бачиш, він щось робить. А ну, it's look, it look like you are out of inventory space. А, у мене не хватає місця під петів, я поняв. Ну давай тоді отакого когось відпустимо тоді, да? Хорошо, тако відпустимо самих звичайних, ось до коровки такі, догі, воно і котик. Все, хай собі бігають. А я давай отако, отаке яєчко відкрию. Бам-бам-бам-бам-бам. А ну, ага. Мені випав олень. Це не такий сильний, звісно, пет, який міг би випасти. Тому що, ну, може випасти від комонки до епічного. Комонка, на жаль, мені випала. Ну, ладно. Хорошо, тоді погнали на boss fight. Я обираю, типу, своїх самих сильних юнітів, правильно? А, і ось до мені показують, що я можу отримати. Тобто, можливі виграші. Угу. Є якісь такі прям серйозні яйця. Обалдеть, якась купа таких предметів. Хорошо, давай, старт. Погнали. Угу. Недовольний він нами. <laughs> Хорошо. Так, все. Поняв, мої пети тепер б'ють його. А мені треба було <gasps> пригати, чи що мені треба було робити? Да-да-да, мені треба просто ці штуки перепригувати, коли він отаку хвилю робить. Оп. Ну це дуже даже цікаво, ти знаєш. Що далі? <gasps> О, такі дві волни великі, ти поняв? Жесть, я прям в останню секунду встиг увернутися. Йой. Опа. Хорошо. Easy, easy, easy. Оп. Отак от. Дивись, мега зарядка, бам, така здоровезна хвиля і ще одна. Хорошо, проходим, проходим, проходим. Мої пети його там лупцюють поки. А я тако перепригую. Бам. Що таке? Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. І ще одна буде. Три хвилі. Invisible. Ага, типу, він не, невидимий був, і того я не міг його. У мене хп вже дуже мало. Дуже мало хп. Я щось прям сильно втикаю, поняв? Бам, бам. Ага, третьої не було, хорошо. Ух ти ж йо. Ух ти ж йо. Тихо. Треба запотіти, бо хп в мене вже прям, ну, дуже мало. Опа. Тихо. Нормально, нормально, нормально. Все, проходжу, проходжу, проходжу. Там геть чуть-чуть осталося. Геть чуть-чуть осталося. Тихо. Чуть не залажав. Все, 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 побив, побив. Є! Бам, розбив короля слаймів. Ху-ху, сюди. Так, і що мені дали? Якийсь пропуск, п'ятнадцять отаких зелених ящичків. Експа і коїни. Ну. Хм. Давай подивимось. Давай подивимося, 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 де там той пропуск був. А, так його тут взагалі немає. Не поняв. Ну, ладно, хорошо, погнали тоді здамо квест. Бем. Що каже? Крафт. Мені відкрився крафт. Крафт п'ять Rare Cubes. А ну. Крафт. Е, ось то такі. п'ять. п'ять штучок. чотири сімсот це коштує. Що так багато? Хорошо, ну ладно, крафт то крафт. Але нагорода, бачиш, епічний ящичок. Так що можна буде зараз зловити якогось епічного пета.
Так, collect, бем. І здаємо зразу. Опа. Все, тут я уже всі квести закрив. Правильно? Правильно. І треба дев'яносто п'ять тисяч, щоб перейти в наступний світ. <laughs> Йо, да, непогано. Так, айтеми, давай глянемо, що оце таке. А, це якийсь білет для пропуску до якихось міні-ігор. Хм, цікаво. Хорошо, ну давай тоді підфармимо. Підфармимо. Пройшла якась мить, і я назаробляв уже рівно дев'яносто дев'ять двісті тридцять п'ять. <laughs> Мені треба всього на все дев'яносто п'ять тисяч і отако бам. Я відкриваю новий біом, він сніжний, диви. І тут уже такі сніговики, які кидаються в тебе сніжками, йой. Опа, я тебе поняв, погнали далі, хорошо. Що тут у нас? Ага, ось до. Тут і нові пети, і отакий кент з квестом. Хорошо, давай зразу подивимося, чи є тут десь якісь епіки. От я б е, зловив би, попробував би якогось епіка зловити, так? Дуже хотілося б, чесно кажучи. Диви, тут якийсь дядько є. Ага, він на мене прям дивиться. Ага. Угу. <laughs> Я поняв. Ось до епік. Да, три зірки, диви. Давай попробуємо зловити його. вісімдесят відсотків шанс. Дуже великий. Вирвався! вісімдесят відсотків! Алло! А ну давай ще раз. Лови, сказав. О, отак от. Так би й зразу. <laughs> Хаски, йой. А ну давай вдінемо. Плюс п'ятдесят до attack демеджа. Ого. Ікс шість двадцять п'ять коїнів. Обалдеть, нормальний такий петікс, ти знаєш. <laughs> До речі, поки фармив, я тут, е, типу, таких два міні-квеста зробив, забрав якусь там нагороду, ну там нічого серйозного не було. Лише коїни, по-моєму, експа і зелені ящички. Я тут бачу якусь штуку таку цікаву, диви. А, хм, це отако сюди треба, типу, сісти чи як? Не розумію до кінця, як то працює, але ладно. О, диви який. Диви який. Шанс на нього прям ультрамалий. Його, походу, щоб зловити, поняв, треба отака штука. сто сімдесят дев'ять робуксів, це жесть. Але він прям такий гарненький, ти знаєш? Ха-ха. Да, але шанси прям дуже малі, дуже малі. Дивись, навіть якщо епічним, це шанс один до дев'ятсот сімдесят п'яти. Тобто із дев'ятсот сімдесяти п'яти спроб зловлю я його лише, ну, один раз. <laughs> У мене просто один шанс на дев'ятсот сімдесят п'ять спроб. Ти прикинь, це просто жесть. Ого, диви, обалдеть. Нічого, я так кнопку нажав, да? І відкрилася там якась штука. Хм, я бачив там ящичок, а ну полізли. Диви. Click to open, давай. Click fast, клікаю. Хорошо. Respawn том. <gasps> Легендарний куб випав! Легендарний куб випав! Легендарний куб! Давай зловимо його. Пише шанс один відсоток. А як тут? Як тут пише сто відсотків шанс, а тут один. Не розумію. Хм, якась, ти знаєш, біліберда получається. Ну що ж, друзі, ось такий получився відосик. Якщо він вам сподобався, то обов'язково натикайте сюди купу вподобайденів, пишіть море коментарів, щоб на самі цікаві, смішні я міг поставити сердечко, можливо, навіть відповісти. <laughs> Обов'язково також не забувайте підписуватись на мій канал. Ну а з вами був, як завжди, ваш друзяка Дімич. Тож всім файного настрою і всім па-па.